Чи готові ви працювати більше, щоб допомогти відновити економіку країни?
Я вважаю, якщо я буду більше працювати, то це на економіку ніяк не вплине.
Но если будет развиваться зарплата обычных граждан, а не нашего государства, то да.
Ну, звичайно, так.
Так, готова, тому що, в принципі, я відповідальна людина, яка не боїться роботи.
Потому что я вырос здесь, для меня это просто как моя родина.
Потому что государство наше все забирает себе, ничего не делает для обычных людей. Типа, этого нет смысла.
Що лінива людина, вона не працює, нічого не приносить для себе і для держави. А якщо людина працює, а вона завжди в тренді і вона розвивається, і для держави приносить користь.
Ці всі гроші підуть, якщо податки, то в кишеню нашим <laughs> політикам, <laughs> а не <laughs> на державу. Тому.
Все одно я нікуди не виїжджала з цієї країни і не збираюсь. Так що я тільки за те, щоб більше працювати, платити податки, розвиток країни, тільки за.